Мене звати Олена, позивний Нонка. Я оператор дронів FPV та Mavic. 2,5 роки. В ЗСУ, до цього була в добровольчому формуванні в своєму рідному місті в Сумах. Хотілося робити більше і більше. На початку була волонтером, розвозили їжу добровольцям, нашим хлопцям ТрО. Потім з'їздили з ними на полігон, постріляли і вирішила, що маю бути там. Через півроку у добровольчому формуванні вирішила, що можу робити більше. Чому так довго там була? Бо справді боялася йти в ЗСУ, думала, що недостатньо в мене є сили і не хотілося заважати просто працювати. Але потім вирішила, що треба робити більше, і пішла в ЗСУ. Спочатку була медиком. Перші півроку це були учебки, а потім вже, коли приїхали в сектор, вже одразу була оператором дронів. Нам дуже пощастило, що в нашому навчальному центрі були інструктори по дронам. І вони нас навчили, але це навчання було більш застаріле, можливо, більш наближене до цивільного. І коли ми приїхали в сектор, вже навчалися тут за можливості. Їздили до суміжних підрозділів, з ними працювали, щоб набратися досвіду. І все, в принципі, всього навчились з досвідом. На все на досвідах, на втратах бортів і на власних помилках, можна так сказати. Так як я дівчина, мені завжди здавалося, що я можу бути тягарем для хлопців. Мені не хотілося, щоб до мене було якесь упереджене ставлення через мою стать. Це було найскладнішим перші півроку і, мабуть, навіть рік в армії. А зараз найскладніше зараз віднайти ту мотивацію, яка була на початку. Ми всі втомлюємось, ситуація в країні, і взагалі всі розуміють, як зараз важко, час іде, і десь треба відновлюватися і знаходити сили. Тому найскладніше зараз це мотивація, мабуть. У мене в голові була тільки одна думка, що в мене є руки й ноги, і я не можу сидіти на місці, коли таке відбувається. І мені хотілося робити все більше і більше і більше, скільки я можу вижати з цього максимум, з тим, що я маю і де я знаходжуся. Мушу, не можна покладати рук, не можна здаватись. Ми не маємо права здатись просто, тому треба працювати далі. Якщо вже взялися цю справу, то треба вижимати максимум. На початку завжди упереджене ставлення буде.
А потім, як тебе вже краще узнають, як вже ти себе показуєш свою роботу, вже питань не виникає. Ти просто робиш свою справу так, як ти це вмієш, і більше для тебе питань ніяких немає. Вже ніхто тобі не говорить, що треба варити борщі і народжувати дітей. Тому так. Якщо в мене є час, особисто для мене це, мабуть, кермо. Я сідаю і далеко дуже їду сама з музикою, десь п'ю каву. Сили, якщо бути чесним, зараз мотивацію мою особисто тримають волонтери, які допомагають, які не залишають цю справу. Весь час питають мене за наші потреби, знаходять кошти, знаходять якусь допомогу, відкривають збори, в чомусь допомагають. І це дуже велика мотивація. Люди, які не байдужі до війська, до війни, які причетні до цього і роблять все, що вони можуть зі своєї сторони, ну, це велика мотивація. Я не маю права просто не робити те, що я роблю, коли в мене є підтримка і допомога. Згуртованість така сама, як на початку. І ніколи від неї не відходити. Така сама згуртованість, така сама злагодженість і спільна мета. Ми всі робимо спільну справу. І це треба для кожного українця. Тому треба бути причетним і робити те, що ти можеш. Дрібних справ не буває, дрібних донатів не буває. І якщо ти хоч якусь допомогу мінімально робиш, це вже дуже велика справа. Вона мінімальна, але це дуже велика допомога. Ми як щит, мабуть. Ми як щит, це сумно. Ми така маленька країна в порівнянні з іншими країнами, які між собою не можуть домовитись. І нам приходиться своїми силами тримати це все. Ну, не знаю. Україна маленька, але ми більші за них всіх. Я так вважаю.
А що буде, якщо цей щит впаде?
Не хочу про це думати, <laughs> якщо цей щит впаде. Ну, є такий вислів: ти не зрозумієш, поки не прилетить от до тебе. І це, мабуть, стосується і інших країн. Якщо їх зараз це не стосується, і ми приймаємо на себе удар, то вони до кінця так і не зрозуміють, що може з ними статися. Тому це іноді мені здається, що це тільки наша справа. Сумно, але це так.